Ціль молитви, згідно святих отців, це перебування з Богом постійно. Чому святі отці говорять, що молитва має бути постійною? Не просто час від часу. Так, ми маємо в розкладі свого дня обов'язково виділити час на молитву ранком і вечором. Такого дня не має пройти. Але це не означає, що ми маємо цим і закінчити добу. Між ранком і вечором людина постійно має бути в молитві. Навіть коли щось робить, йде кудись, не думати про щось своє, а просто якусь коротеньку молитву, яка лежить на серці саме сьогодні, чи Спасительці Божій Матері, чи іншим святим. Святі отці навіть говорять, що якщо ти можеш визначити, скільки сьогодні ти помолився, десять минут, п'ятнадцять хвилин, це означає, що в тебе проблема духовна. Людина віруюча не може оприділити час молитви, вона постійно молиться. Молитва це означає постійно перебувати з Богом. Не просто стати і щось говорити, а коли ти щось подумав, ти одразу зрівняв, а Бог же це знає. Коли когось подивився не так, опять же оцінити, Бог це бачить. Коли щось зробили не те, опять же оцінити, Бог це бачить. Бо це і є молитва, постійне предстояння перед Богом.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія.